У Рівному перевіряли людей на ВІЛ. Захід відбувся у сервісному центрі МВС, де громадяни будь-якого віку мали можливість протестуватися на наявність небезпечного вірусу. Як запевняє медикиня Тетяна Радченко, яка працює з ВІЛ-позитивними особами, дуже важливо вчасно діагностувати хворобу.
Сьогоднішня акція приурочена для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми, тому що, незважаючи на те, що люди, які живуть з ВІЛ-статусом, хворіють на ВІЛ-інфекцію СНІД, не дуже афішують якби цю інформацію, але дізнатися про неї, дізнатися про свій ВІЛ-статус можна тільки завдяки обстеженню.
Це доступно, швидко та якісно, продовжила розповідати про тестування Тетяна Радченко. Обстежуватися важливо всім, але особливо тій категорії громадян, яка веде активне сексуальне життя і не перевіряється на наявність небезпечних венеричних захворювань.
З тих випадків, з якими ми зустрічаємося, насправді це дійсно є так, тому що про ВІЛ говорять завжди неохоче, це якби на часі, але це не та інфекція чи не те захворювання, про яке хочеться дуже афішувати. І найменше, про що пацієнт думає, звертаючись до медичного закладу, це чому б мені не обстежитись на ВІЛ.
Як правило, підозрюють інші хвороби, але не ВІЛ, зауважила медикиня. Охочі протестуватися мають можливість дізнатися про свій статус вже за 15 хвилин після експрес-тесту. Як розповіла рівнянка Наталія, завітала на захід спонтанно і не жалкує, що перевірилась. Робить це для безпеки себе та родини.
Я піклуюся про свою сім'ю, переживаю, щоб в них нічого не було, в себе. Я вважаю, для кожної людини важливо своє здоров'я, знати стан свого здоров'я.
Лікарі рекомендують людям обстежуватись стабільно, не тільки на ВІЛ, а й загально весь організм. На заході в сервісному центрі МВС рівняни мали можливість не лише дізнатися про свій статус вірусу імунодефіциту, а й зробити комплексне обстеження крові. Важливо пам'ятати, що ВІЛ – це не вирок. Сучасні ліки успішно стримують вірус та запобігають розповсюдженню хвороби. З позитивним ВІЛ-статусом можна прожити довге життя, якщо відповідально ставитись до лікування та не відчувати вплив вірусу на організм взагалі. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.